Щосереди о 9 ранку розпочинається особистий прийом громадян. Таким чином мер Борисполя дізнається про проблеми мешканців міста і шукає шляхи їх вирішення. Цього тижня першою звернулася Параска Сєніна.
Я люблю землю, так?
Так.
Напроти мого дома Франка 2 проти зберкаси.
Так.
Цвітник не бачили, не проїжджали, там росте. Ото я все поробила, каліка оця. Понятно?
Так.
А тепер за будинком. Там теж проти мого балкона
Так.
траву викорчувала, рослини ростуть. Тепер увірвався із четвертого, я в третьому під'їзді живу, увірвався з четвертого під'їзда так чоловік. І на мої рослини проклав бетонний фундамент. Стовпчики ставить і цементний розтвор у стовпи. Страшне й сумне. Це правильно чи ні?
Анатолій Федорчук зателефонував начальникові ЖЕКу, аби той одразу виїхав на місце і розібрався в ситуації. Тож бабця Параска вирушила додому відстоювати свій квітник. Наступною прийшла Катерина Шараєвська з родиною. Жінка обробляла землю протягом багатьох років, але так і не приватизувала. Тому знайшовся хтось спритніший.
Я цю землю не оставлю, хай дітям буде. Або десь дайте, або я буде їхати трактор, я ляжу під трактор, мені нема чого теряти.
Депутат за округом Юрій Лукайчук спробував розібратися в ситуації.
Виписав, розговорилися і за будинком вони забрали в огорожі 20 соток землі. Правильно?
22 сотки всього у нас города, і це виходить, що
Тобто це не просто там, от як у нас є там 10 соток під будівлею, да, там, і там, можливо, під огородництво якихось соток. Але тут взагалі отак будинок закінчується і прямо обрізають по самі, як кажуть, <laughs> не хочу. Тут в листі, коли йде відмова, перше там помилка, лист в лютому дали відповідь 2013-го, а рішення написано за серпень 2013-го. Тобто, ну, це нереально, тобто, щоб було. Через то перевірити, наскільки це дійсно правда, я не можу. І тому я б хотів би, щоб як допомогти людині, по-перше, є земельний відділ, дати доручення, можливо, перевірити цю інформацію, чи дійсно надавалася комусь ця земельна ділянка.
Міський голова разом з депутатом за округом далі розв'язуватимуть це питання. Наступними прийшли мешканки гуртожитку на вулиці Поповича, 10А. Жінки скаржаться на свою сусідку. Кажуть, що та вже 5 років не дає їм спокою.
П'є, дебоширить, з ножами бігають, там прийняла там одного там собі. Оце ось два дні назад ось Максим з нами Це було діло в суботу, чуть нас не зарізали. І ми вже звернулися до вас, вже невозможно. Вже скільки ми міри приймали з нею, ну так не ходили, да.
Кражі проходять.
Оце 2 дня не поп'є, і опять п'є, і драки, і цепляє, і обзиває, і роздівають голови, кидають на вулицю, оце діти все дивляться. Ну вже це просто невиносимо. Ви що бачили, що робиться, це ужас один.
Там часто так.
Вона це все відбувається на кухні, з ножами кидаються, плює нам у каструлі, що не можна відійти, не можна відійти, тільки відійшли, спічки в сковородах, наплює у цей, бутлями кидає по нас.
За неї з пістолетами скільки бігали.
А пістолети нам у голову стали, теж це все і за неї стріляли там теж.
Крім цього, жінки говорять, що в них зникають продукти з кухні, посуд, взуття та особисті речі. Вони неодноразово зверталися до міліції та керівника комунального підприємства ЖРЕУ. Тому вони вимагають виселення горе сусідки. Міський голова відповів, що вивчить це питання і заради об'єктивності його вирішення залучить усі сторони конфлікту. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».
Просто аж дивно, зараз я перезвоню.